Шановні друзі, вітаємо вас на поєдинку третьому за ліком у рамках третього туру колективами SoftServe та CharStudio. За коментаторською позицією Володимир Дидик, разом із вами буду стежити за цим матчем. Момент! І одразу ж перший забитий м'яч є у нашому протистоянні. Відзначається голом колектив SoftServe один нуль. SoftServe у традиційних таких от чорно-білих кольорах. Сироветник. Сироветник виходить віч-навіч із... Варто відзначити, що у минулому сезоні ще із Епіцентром з Кам'янця-Подільського мав шанси команди СК Полтава. Ну, поки що, поки що, принаймні, не доводилося. Удар по воротах, сейв, подивіться, який здійснює Казюка. На інстинктах просто фантастично діє Казюка. Зараз якраз пропускає Казюка. Відзначається голом у цій ситуації Богдан Сироветник, двадцять п'ятий. Удар по воротах бути. У наш час, в принципі, такого виключати також не варто. Чухна. Чухна пробиває. Чухна. Севрук. У колективами завершився в нічию три три. CharStudio у підсумку минулого зимового сезону став володарем Кубка Престижу. Такий міні-турнір, який розірвався. Як зараз класно Горощук прибирає Супука. Удар зараз. Чухна, Чухна! Зараз Севрук зажував м'яча, відверто кажучи. Шановні друзі, другий тайм поєдинку розпочато між командами SoftServe та CharStudio. І одразу справа не доходила. Хоча, знову ж таки, Казюка в першому таймі дуже і дуже непогано у ролі голкіпера діяв. Севрук, Коваль забиває. Все-таки Севрук. Коваль не зумів перешкодити цьому взяттю воріт. Хоча, як не намагався це зробити Коваль. Передача вперед, невдало.
Удар. Таркуцяк. Севрук забиває Севрук. чотири нуль. Рахунок у цьому протистоянні стає. Е, у такій комбінації, так, е, у такому симбіозі робити результат вони можуть дійсно. Забиває зараз Коваль. один чотири, нібито прислухалися зараз до моїх таких мотиваційних промов. Таркуцяк. Знову Іванович. Ух, передача, яка проходить Іванович. На дальню стійку передача. Таркуцяк пробиває. Горощук. Ух, зараз подивіться, який момент. Стень, порожні ворота. Я би хотів відзначити те, як Стень впіймав м'яча, немов сачком метелика. Ось так от. Стень в один дотик пробив. Коваль. Порожні ворота дійсно і ледь не забиває. Тур новою започатковувати. Так, і далі очікуємо ще заключного між командами ен ікс та протистояння. Я думаю, зацікавив я вас, шановні друзі, тому обов'язково по той бік екрану розраховуємо побачити вас, відчути. Давайте так, перемагає. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цієї гри. Чекаємо наступної ен ікс ЕПАМ.